Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Ви знаєте, що таке TikTok, краш, хайп, крінж?
Я таке не знаю, я таке, я таке не курив ніколи.
Повертаюсь до вас із свіжою підбіркою шалених новин із життя знаменитостей.
А?
Зараз міліцію визву, що блогер ти тут. Що ти знімаєш оце? Воно треба тут? Що ти тут хочеш?
Що?
Хто ти такий?
Блогер з Пирятина, да.
Блогер, да? Зараз я візьму міліцію.
Сподіваюсь, вам буде цікаво трошки відволіктися від сумних та тривожних новин, і ви проведете цей час весело.
Відриваючись від землі, відчуваю твої руки.
Отже, поговоримо про те, як космонавтка повернулася із космосу, і всі обговорюють лише те, як вона постарішала за дев'ять місяців перебування на ем ка ес. При цьому такі обговорення зовнішності не заторкнули її колегу, чоловіка. Також поговоримо про те, як поплавало Каньє Веста вчергове, як він зачіпає Кім Кардаш'ян та інших знаменитостей. А ще згадаємо, як зірка футболу Кріштіану Роналду відреагував на запитання журналістів, коли він все ж таки одружиться із жінкою, з якою має дітей та сім'ю. Спойлер, їхня ситуація не така, що вони не потребують шлюбу. Схоже, вона чекає. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Не забувайте коментувати для того, щоб допомагати просувати це відео. Також ви можете ставати спонсорами та підтримувати мій канал. Зараз ми з вами трошечки відволікатимемось і тікатимемо від реальності. До речі, інколи це дуже корисно – втекти від реальності у якийсь більш прекрасний вимір. Особисто я обожнюю поринати з головою в різні лори фільмів, серіалів, книг. І, зокрема, мені дуже подобається аніме. Одним із наймагічніших елементів аніме є музичний супровід. Музика в аніме змушує нас радіти, переживати, плакати, сумувати. І якщо ви також обожнюєте музику з аніме, то у вас є унікальна можливість послухати наживо композиції своїх улюблених серіалів. Оркестр та хор Symphony of Anime презентують вам не просто концерт, а справжнє занурення у світ аніме, що поверне вас до найкращих моментів. Symphony of Anime – це унікальний концерт, що об'єднує живу симфонічну музику, потужний хор і кінематографічний відеоряд. У програмі концерту живе виконання найвідоміших композицій із серіалів та фільмів аніме: Наруто, Атака титанів, Бліч, One Piece, Євангеліон, Зошит смерті та багато-багато інших. На сцені виступає понад п'ятдесят артистів, з них тридцять музикантів та двадцять вокалістів хору, які створюють ефект повного занурення. Не пропустіть два концерти у Києві одинадцятого квітня та десятого травня.
А також концерт у Львові тринадцятого квітня. Квитки на ці концерти ви можете знайти за посиланням у описі під цим відео. І ловіть від мене промокоди. На кожен концерт він свій, тому дивіться уважно, яка дата концерту та який промокод. Усю інформацію щодо цього я також залишаю у описі. Отже, якщо ви фанати аніме, то не пропустіть цей шанс побачити і почути наживо ось таке відтворення композицій з ваших улюблених серіалів. До речі, в коментарях також напишіть, який із серіалів аніме є вашим улюбленим. І давайте до відео. Нещодавно, після тривалого вимушеного перебування на Міжнародній космічній станції,
Астронавти Суніта Вільямс та Буч Вілмор, а ще двоє їхніх колег повернулися на Землю.
їхня місія мала би тривати вісім днів. Але через певні технічні проблеми їхнє перебування там склало дев'ять місяців. Ви мали бачити відео, як вони прибули на Землю в спеціальному відсіку, як їх дістають і як вони не можуть ходити через те, що їхні м'язи практично атрофувалися. Тепер починатиметься їхнє відновлення.
Деякі видання писали, що астронавти загалом зазнали вікових змін, тобто вони окремо не виділяли зміни Суніти. Але це були лише деякі видання.
Прикольчик в тому, що основним чином обговорювали зовнішність Суніти. Саме те, як вона постарішала, і розбирають кожну частинку її тіла, починаючи від волосся і закінчуючи підборіддям, яке нібито змінилося. І чесно, я намагалася знайти такі самі розбори зовнішності Бутча, тобто цього космонавта-чоловіка, але такого я не знайшла. Його ім'я в таких розборах лише згадується в контексті типу «Суніта постарішала, ой, вона була на орбіті із Бутчем, він також повернувся». Тобто основним чином аналізується її зовнішність. Буч там просто як колега, який теж повернувся на землю, можливо, десь згадують, що теж постарів. Але його особливо не аналізують. Перебування людини в космосі місяцями має приголомшливий вплив на тіло та мозок і спричиняє зміни, схожі на прискорене старіння. Попри можливість і навіть необхідність займатися певними видами спорту у космосі, Суніта виглядала дуже вразливою, коли повернулася на Землю. Астронавти швидко втрачають м'язову масу, адже не використовують ноги, стегна та хребет для підтримки власної ваги. Їхні кістки стають крихкими і щомісяця втрачають один відсоток своєї кісткової маси, що відповідає одному року старіння на Землі. Хоча астронавти приймають вітамін Д у вигляді добавок, їхні організми в умовах невагомості не надають пріоритету підтримці кісткової маси. NASA рекомендують астронавтам займатися спортом дві з половиною години на день щодня, для того, щоб не втрачати м'язову масу. Але є дослідження, які показують, що астронавти, що провели в космосі понад шість місяців, втратили половину своєї фізичної сили. Перебування у космосі також послаблює серце, адже йому не доводиться качати кров проти сили тяжіння, а отже воно працює не так інтенсивно. Через зміну кровообігу у космосі і потік крові сповільнюється в певних місцях, що призводить до утворення тромбів.
Обличчя набрякає через те, що рідини не виводяться вниз. Ноги і ступні втрачають свою масу і виглядають тоншими через втрату рідини. Цей ефект відомий як курячі ніжки. Як пишуть деякі видання, Суніта виглядала значно виснаженішою, ніж до польоту. Науковці пояснюють, що астронавти, як правило, їдять менше у космосі через нудоту або втрату апетиту. Переважно астронавти втрачають понад п'ять відсотків жирової маси після повернення на Землю. Це впливатиме на так звану молодість обличчя. Я вже навіть не говорю про те, який рівень радіації приймає на себе астронавт, що впливатиме навіть на зміни в Д Н К. Мене особливо насмішили ці коментарі від різних видань, що Суніта не взяла з собою п'ятиступеневий догляд і тому її шкіра стала більш виснаженою. Отже, вони проходитимуть реабілітацію приблизно сорок п'ять днів. І увага, що пишуть газети! Після цих усіх труднощів Суніта, ймовірно, перш за все захоче записатися до перукаря. А все тому, що коли вона лише виходила в космос дев'ять місяців тому, вона була відома своїм каштановим волоссям. Навіть Дональд Трамп якось назвав її жінкою з шаленим волоссям, що б це не означало. І коли вона повернулася на землю із цієї своєї одіссеї, її волосся було зовсім сивим. І це просто підірвало весь інтернет, типу, як вона постарішала, як вона постарішала. А ще причепилися до її підборіддя. Заголовки видань волають, що трапилось із підборіддям Суніти? Попри те, що ці астронавти продемонстрували якісь такі вікові зміни, взагалі, якби в науці прийнято вважати, що космонавти в космосі економлять свої якби земні роки. Попри те, що ці астронавти мають певні ознаки старіння через вплив зовнішніх чинників, як от радіація чи У Ф випромінювання і інші перераховані мною причини, згідно теорії відносності, астронавти на орбіті мали б старіти повільніше, тому що час для них іде трохи повільніше, ніж для людей на Землі. Найкращий реальний зразок такого уповільнення часу у космосі походить з відомого експерименту NASA із близнюками Марком і Скоттом Келлі, двома ідентичними братами, які обидва були астронавтами. Скотт Келлі провів триста сорок днів у космосі, тоді як його брат Марк залишився на Землі. Коли Скотт повернувся, вчені виміряли їхні біологічні годинники і з'ясували, що Марк постарів на шість хвилин і п'ять мілісекунд більше, ніж Скотт за цей самий час. Але це лише звірка біологічних годинників, і не завжди вона збігається із реальністю. Що ви думаєте про таку ситуацію? Чи вважаєте ви це нормальним? Чекаю ваших коментарів. І йдемо далі. Чому Кріштіану Роналду досі не одружився із Джорджиною Родрігес? Роналду є одним із найвідоміших і найуспішніших футболістів у світі. Його особисте життя є не менш цікавим, ніж його футбольна кар'єра. Особливо багато уваги приділяють його стосункам із Джорджиною Родрігес, з якою вони познайомилися у дві тисячі шістнадцятому році коли вона працювала продавчинею в магазині Гуччі в Мадриді. За цей час пара побудувала міцну сім'ю. Вони разом ростять старших дітей Роналду, чотирнадцятирічного Кріштіану молодшого і семирічних двійнят Єву Марію та Матео. Також у пари є спільні доньки – восьмирічна Алана Мартіна та Белла. У двадцять другому році пара очікувала двійню. Хлопчик, на жаль, помер під час пологів, а от Белла вижила. Попри довгі стосунки та спільних дітей, Роналду і Джорджина досі не одружені, що постійно породжує дискусії серед фанатів. Особливо це цікаво, враховуючи, що пара проживає в Саудівській Аравії, де закон забороняє жити разом та мати дітей без шлюбу. Спеціально для них ця заборона чомусь не діє. Питання одруження цієї пари неодноразово піднімалося на шоу від Netflix, яке називається I am Georgina. У цьому серіалі демонструється розкішне життя Джорджини. І от у першому сезоні цього серіалу вона зізналася, що друзі жартують із неї на тему одруження. Вони постійно жартують про весілля. Коли вже весілля? Особливо з моменту виходу пісні Дженніфер Лопес «Ель Анілло» вони почали співати її мені. Але це ж не від мене залежить. Загалом у цій пісні Дженніфер Лопес йдеться про нетерпляче очікування пропозиції руки та серця. А приспів звучить так. У мене є все, але де ж каблучка? Роналдо в окремому коментарі вказав, що він на тисячу відсотків впевнений, що вони з Джорджиною одружаться, але лише тоді, коли між ними відбудеться якийсь внутрішній клік.
Yo le digo siempre, cuando der el clic, como pasó muchas cosas en nuestra vida, ya los dos saben lo que me estoy refiriendo.
Це може статися через рік, через шість місяців або навіть за місяць. Однак з моменту цієї заяви вже минуло три роки. І цей уривок знову віруситься соцмережами, спричиняючи масу обговорень. Користувачі соцмереж мають різні думки щодо цього. Одні вважають, що поняття якогось особливого кліку, якого треба чекати, є дуже дивним, особливо якщо враховувати, що стосунки вже багаторічні і в них є спільні діти. Інші захищають право кожного вирішувати, чи потрібен їм взагалі шлюб. Крім того, цей уривок про клік був записаний ще до того, як Джорджина народила двійнят і втратила під час пологів одного із них. Я розумію, не всім людям потрібен шлюб, і це нормально. Тому він міг би сказати, що шлюб не для нас, а ми так бачимо. І це абсолютно нормально і окей. Але ж вона цього не каже. Вона не каже, що для них шлюб – це неважливо. Вона лише каже, що це не від неї залежить. Так само і він не каже, що цього не станеться, що для них це неважливо. Він каже, що чекає на якийсь клік, тобто якоїсь події, яка має все змінити, але який тут має ще бути клік.
Вона народила троє дітей і втратила в пологах одну дитину, і вони вже живуть дуже довго разом. Який ще має бути клік? Повторюсь, я не кажу, що всім має бути обов'язковим шлюб. Попри всі розмови, Джорджина, схоже, щаслива у своїй ролі матері та супутниці футбольної суперзірки. І не надто переймається відсутністю обручки на пальці. Якщо задуматися, чому Роналду може не одружуватися із Джорджиною, то спадає на думку в першу чергу фінансове становище. По-перше, йому не доведеться укладати з нею якийсь шлюбний контракт чи ділити майно у разі розлучення за законом, що також має місце в різних країнах світу. Відповідно, він таким чином просто зберігає свій капітал. Крім того, він є католиком. І католики, що не одружуються, це трошки дивно. Ну, хіба що він не підтримує релігійні норми. І взагалі, коли ми подивимося на цих відомих спортсменів, скажімо, як от Макгрегор і Роналду, це так якось незручно, що їхні жінки, які виховують дітей, підтримують їх і взагалі, мені здається, життя кладуть їм під ноги, не заслуговують навіть елементарного називання дружиною. Я знову ж таки повторюся, це не, не для всіх важливо, але це вносить таке недорозуміння, скажімо, ти представляєш її своїй новій компанії, хто це, моя дівчина, моя наречена, але невідомо, чи взагалі було освідчення. Це лише ускладнює життя, як на мене. Сподіваюся, Джорджині дійсно не потрібне це одруження, хоча вона цього і не каже. Що ви думаєте про ось таке чекання каблучки по десять років? Пишіть в коментарях, йдемо далі. Каньє Вест, чорношкірий нацистик, знову став об'єктом уваги. І як ви думаєте, через що? Ну, звичайно ж, через серію обурливих твітів. Він почав висловлюватися про кількох знаменитостей у шоу-бізнесі. Його напад на родину Кардаш'ян, Бейонсі і Джея Зі, а також на Плейбоя Карті та Кессі, колишню дівчину Шона Комбса, призвів до нових конфліктів і посилив напруженість щодо його психоемоційного стану. Каньє почав ображати дітей Бейонсі та Джей Зі. Зачекайте, хтось взагалі бачив молодших дітей Бейонсі та Джея Зі? Вони відсталі. Типу, буквально. І саме тому штучне запліднення – це таке благословення. Мати відсталих дітей – це вибір. Якщо Твіттер знесе оцей мій щитпост, то хай так і буде. Але ви зате всі будете знати, що ані Джей Зі, ані будь-хто інший не має наді мною влади. Щодо своєї колишньої дружини Кім Кардаш'ян, він назвав її людиною, яка торгує людьми. Справа в тому, що Норт Вест брала участь у записі треку із співачкою Твікс. Кані пише, Кім Кардаш'ян є секс-трафікером. Мені не подобається, що Твікс зняла мою доньку у своїх відео, одягнуту як дорослу. Я очікував від Твікс більшого. Кардаш'яни – це секс-працівниці, і вони експлуатують в сексуальному плані чорних дітей, яких стратегічно народжують.
Кім не коментувала ці нападки публічно, але згідно інформації там якихось інсайдерів, вона тепер займається питанням, щоб перейняти опіку над дітьми повністю, тобто щоб позбавити його батьківських прав. Тим паче, що Каньє Вест сказав, що Кім Кардаш'ян, як біла жінка, контролює життя їхніх дітей, а він, темношкірий чоловік, не контролює. Тобто це зводиться все до питання расизму, а не до того, що він сам нацист і ображає людей в інтернеті. Також його обурила взаємодія доньки Норт із репером Playboi Carti, тому що Кім дозволила Норт брати участь у записі його музичних треків, що Каньє Вест не схвалює, адже Playboi Carti відмовив Каньє Весту у записі їхнього спільного треку, а от з донькою Норт погодився записати, і Каньє, здається, просто сказився від цього. Крім того, згідно злитих якихось там переписок, Каньє Вест попросив Ілона Маска заблокувати взагалі аккаунт Playboi Carti. І той, типу, сказав, що так, ну технічно я можу це зробити. Іншим об'єктом нападок Каньє Веста стала Кессі, колишня дівчина репера Шона Комбса, відомого як Пі Діді. Саме з її заяви про побиття все і почалося. Каньє звинуватив Кессі у маніпуляціях і сказав, що Кессі сама взагалі-то влаштовувала вечірки з оргіями. І з'явилася інформація, що Бейонсі з Джей-Зі вже готують документи, щоб подавати на нього до суду. А сам Каньє розповідає, що все це публікується лише для того, щоб захистити права всіх заскасованих, закенселених, тому що всі бояться щось сказати, один він не боїться. Його кринжові висловлювання все одно залишають слід в певних медіа та в культурі. Але уявіть, що так поводилася би жінка. Її давно вже взяли б під опіку родичі і позбавили батьківських прав як мінімум, і навіть свободи пересування і права на розпорядження своїм власним майном, як це зробили, скажімо, з Брітні Спірс. Хоча вона такої дичини, як Каньє, не робила. Що ви думаєте про ці вислови Каньє Веста взагалі? Що з ним не так? Чекаю ваших коментарів. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі. І не забувайте про промокод на концерт Symphony of Anime.